А я не бачу ніякого, чесно кажучи, атомного ренесансу у світі. Скільки будується в Європі зараз атомних блоків? Два. Один там е, в Угорщині, один, здається, в Словаччині. Все. Нічого більше не будує. А в Америці скільки будується? Нуль. Нуль. В Китаї, да, вони будують. Вони будують більш потужно, там, значить, єдина країна, в Індії щось намагаються будувати. Але там частка атомної генерації в Китаї невелика, там від двох до чотирьох відсотків в енергобалансі всього. Тому будівництво атомної генерації – це дуже таке дороге задоволення. Один, значить, один гігават коштує зараз понад десять мільярдів доларів. Да? Це, це не...
Ну, тобто один блок побудувати десять, це десять років, десять мільярдів.
Да, це таке задоволення, так скажемо, не, не із дешевих. Це потрібно без підтримки держави, тут не, не, ніяк неможливо зробити це.